Поштова площа, єдині входи і виходи на неї, це буде оцей підземний перехід і два переходи з того боку. Ну, принаймні так говорить проект благоустрою поштової, який був опублікований в інтернеті. І ми бачимо, що тут лише 6 метрів ширина. Потрібно щонайменше 10 для такого потоку людей. З тих боків теж буде 6-4 метри ширина. Тут будуть сходи, там будуть дуже круті пандуси. Люди, які тут будуть спускатися, а ще додайте до цього торгівельний центр в Поштовій площі, вони просто будуть не те, що заважати один одному, вони зупиняться в натовпі. Проблема посилюється тим, що тут на Поштовій площі дуже великі потоки велосипедистів. Вони їдуть і з Троєщини через пішохідний міст, і з Оболоні, і всі перетинаються саме на Поштовій. А Поштова після її реконструкції, транспортна саме розв'язка, буде абсолютно не пристосована для велосипедистів. І всі вони підуть куди? В перехід. І всі вони почнуть спускатись по сходах, і буде щось приблизно таке, як ми щойно бачимо. Треба розширити перехід до 10 метрів. Всі сходи, взагалі жодних сходів на площі, під нею, над нею, жодних бордюрів, переходів не має бути. Пандуси мають бути 6%, ніяких 18%, як намальовано в проєкті. Ну, власне, це основні вимоги, щоб широкі, широкі переходи, скрізь пандуси, не треба сходів ні в якому разі.
Скажіть, можливо, ви вже підготували якогось листа до...
Власне, ми вже їх всі відправили насправді, але просто, ну, поки що це ніяк не, ну, Немає ніякої відповіді.
Чи була якась відповідь?
Не приймаються.
Извините.
Так, далі що? Дозвіл на проведення акції. Чи що у вас тут проходить взагалі?
У нас тут проходить флешмоб. Перевір доступність поштової.
Що? Будь-який флешмоб повинен на що спочатку спиратися? На те, щоб не заважати безперешкодному користуванню пасажирами будь-яким підземним переходом.
Флешмоб Флешмоб зареєстрований в Київській міській державній адміністрації.
Далі що? Прошу вибачення, зверніться, вони вам покажуть дозволи і відповідні папери, які їм дозволяють на проведення даних робіт. А якщо ви хочете тут щось проводити, акція провелася?
Які роботи? Які роботи?
Ні, ну людина запитує по поводу будівництва.